Доброго дня, малята! А ви любите подорожувати? Так, тоді я вас запрошую сьогодні до нашої математичної подорожі. Діти, а на чому люди можуть подорожувати? Так, люди можуть подорожувати пішки або на транспорті. Але сьогодні у нас буде незвичайний транспорт. Сьогодні ми будемо подорожувати на чарівному килимі. Але, дітки, наш килим зламався. Щоб його полагодити, треба розв'язати задачку. Дітки, щоб нам зібрати килим, треба розібрати геометричні фігури. Розгляньте першу. Яка фігура зображена на першому малюнку? Так, це квадрат. А якого кольору квадрат? Правильно, зелений. Дітки, скажіть мені, будь ласка, скільки кутів у квадрата? Так, правильно, у квадрата 4 кути. А порахуйте, скільки сторонів у квадрата. Молодці, 4, правильно. А які сторони у квадрата? Так, сторони у квадрата рівні. Давайте, дітки, тепер розглянемо другий малюнок. Яка фігура зображена на другому малюнку? Це трикутник, правильно. Якого кольору трикутник? Так, наш трикутничок жовтого кольору. А скільки кутів у трикутника? Правильно, у трикутника три кута. А скільки сторін у трикутника? Теж три, молодці. Дітки, давайте тепер розглянемо третій малюнок. Яка фігура на ній зображена? Так, це прямокутник. Якого кольору прямокутник? Правильно, синій. Скільки кутів у прямокутника? 4. Молодці. А скільки сторін? Теж 4. Розумники. А чи сторони які у прямокутника? Так, у прямокутника сторони різні. І останній малюнок розглянемо. Яка фігура на ній зображена? Так, це коло. А якого кольору наше коло? Червоне, правильно. А скільки кутів у кола?
Ви розумники, діти, у кола кутів немає. Ви молодці, ви дуже добре попрацювали. Ми налагодили наш килим і полетіли до країни математики. І поки ми літали на килимі, до нас завітала незвичайна героїня. Подивіться, хто до нас завітав. Ви знаєте, що це за тваринка? Це білочка, правильно. І білочка мені сказала, що запрошує нас до себе додому. Але будинок у білочки незвичайний, він математичний. Погляньте, діти. Сильний вітер дмухнув на будинок і розбилися віконця з правої сторони на кожному поверсі. Дітки, давайте допоможемо білочці налагодити вікна в будиночку. Подивіться на дах. Там записане число 10. І на кожному поверсі на цілих віконечках записані числа. Дітки, треба скласти цифри так, щоб вийшла та, яка зображена на даху, тобто 10. Давайте почнемо з першого поверху. Яка цифра зображена на першому поверсі? 5. Молодці. Що треба додати до цифри 5, щоб отримати цифру 10? Так, 5. Молодці. Піднімаємося на другий поверх. Яка цифра зображена на другому поверсі? 4. Правильно. А що треба додати до цифри 4, щоб отримати 10? Молодці. 6. Піднімаємося, діти, на третій поверх. Яка цифра зображена на третьому поверсі? 3. Молодці. Що треба додати до цифри 3, щоб отримати 10? Так, 7. Ви молодці. Піднімаємося на четвертий поверх. Яка цифра зображена на четвертому поверсі? 2. Молодці. Що треба додати до цифри 2, щоб отримати 10? Так, 8. Ви розумники. І останній поверх, малята. Яка цифра зображена на останньому поверсі? 1. Правильно. Що треба додати до цифри 1, щоб отримати 10? 9. Ви молодці. Дітки, з вашою допомогою ми налагодили будинок білочки. І тепер білочка вам дуже вдячна.
Дітки, і поки ми подорожували, до нас завітав іще один лісовий гість. Хто це, дітки? Молодці, це зайчик. Він дуже працьовитий і пропонує нам допомогти йому попрацювати на його грядках. Подивіться, діти, у кролика дві грядки. І він дуже просить нас порахувати, скільки морквин на кожній грядці, і сказати, скільки всього морквин уродило. Давайте йому допоможемо. Давайте спочатку порахуємо, скільки морквин уродило на першій грядці, тобто на верхній. Давайте рахувати разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. 5 морквин на верхній грядці. А тепер давайте порахуємо, скільки морквин уродило на нижній грядці. Давайте рахувати разом зі мною. 1, 2, 3. 3 морквини уродила на нижній грядці. А тепер, малята, давайте дізнаємося, скільки усього морквин уродило у зайчика. Давайте рахувати разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! 8 морквин. А хто мені скаже, дітки, на якій грядці морквин найбільше? Правильно, на верхній. А на якій грядці морквин найменше? Правильно, на нижній. Зайчик вам дуже вдячний за допомогу. А нам вже час додому, дітки, але ви сьогодні дуже добре попрацювали. Ви своїми знаннями допомогли багатьом лісовим звірям. Я сподіваюся, що вам сподобалося. До наступних зустрічей, малята!